Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Вітаю вас, друзі, з першим днем зими, з першим числом. Сьогодні я з братом вирішили прогулятися трішки, вибратися до річки, попити кави, посидіти на річці. Так що не перемикайтеся, всім приємного перегляду. Сьогодні на вулиці все розтає, туман на вулиці, грязько, але це нас не зупиняє. До речі, підписник мені у телеграм-каналі написав, що вчора я перевернуто поставив був вітрозахист. Ну, я з неопитності не знав. Оказується, треба колишками цими донизу. Ага, так, о. Друзі, якщо ви ще не підписані на мій канал, швиденько підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, діліться, коментуйте.
Кава сьогодні буде з морозивом.
Казав, що не треба було пити. Дві чашки будеш гріти.
Так, ну що ж, друзі, ось загрілась наша кава. Добавимо морозиво. Будемо смакувати. Всім, хто зараз їсть, всім смачного. Також і нам. Як кава?
До кінця не вихолола, ну, верх холодний, а знизу тепле, тобто воно не повністю охололо.
Ну, да.
Ну, приємно пити.
З цим печивом класно.
Угу.
Ну що ж, друзі, ми посмакували каву з морозивом, з печивом. Чудово провели час, відпочили. Будемо збиратися додому. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Всім дякую за підтримку, за підписку, за вподобайки. Діліться цим відео та коментуйте. До скорої зустрічі!